Як переживуть дві тисячі шістнадцятий рік з новим бюджетом і з новими податками наші аграрії. З нами на зв'язок вийшов Сергій Лабазюк, народний депутат України, член групи «Воля народу». Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, поговоримо про наш аграрний сектор. Щодо податкових змін я зустрічав діаметрально протилежні думки. Власне, ми всі добре пам'ятаємо передноворічні дорожні протести аграріїв, які заявили, що ліквідація спеціального оподаткування для них смерть. З іншого боку, доводилося чути від аналітиків думки, вибачте, але наші агрохолдинги дуже мало платять в бюджет. І навіть зміни до Пе Де Ве на дві тисячі шістнадцятий рік по Пе Де Ве називали перемогою аграрного лобі. Пане Сергію, на чиєму боці правда?
Ну, насправді потрібно дивитися сухі цифри і не потрібно ніяких політичних заяв. Якщо подивитися, хто платив більше податків у дві тисячі п'ятнадцятому, чотирнадцятому і тринадцятому році, при тому, що щороку вони тільки збільшувалися, то це саме аграрний комплекс.
Угу.
І якщо валютна виручка в країні в нашій попередні там дванадцятий і попередні роки були е, більше від продажу металу за кордон, за експорт, то в цьому все останніх роках саме якраз за рахунок сільськогосподарської продукції. Тому насправді говорити, що аграрний комплекс не платив податки, буде неправильно. Ну і ви пригадали про агрохолдинги. Але агрохолдингів є п'ятнадцять відсотків максимум, а залежно кого називати агрохолдингом, а реально їх шість-сім. А решту все ж таки це малий і середній фермер, аграрне підприємство. Ще є, до речі, стара форма ес ве ка, у нас так і збереглася, на, на жаль, їх, можливо, вже не так багато, але вони є. Отож, насправді, якщо сьогодні запрацює, а він вже точно запрацює, бо вже підписаний президентом зміни до податкового кодексу і новий бюджет, де аграрному комплексу прийдеться сплачувати тепер пе де ве, і не тільки пе де ве, хочу наголосити.
Угу.
В п'ятнадцятому році було піднято в двадцять разів земельний податок. Не в один, не в два, а в двадцять разів. І цілий ряд інших моментів. Але коли нам ем ве еф говорить, що нам потрібно поставити як і європейського фермера, так і українського фермера на рівні умови, чудово, ми погоджуємося. Так давайте насправді на рівні умови. А що таке рівні умови в Європі? Від чотириста шістдесят євро до сімсот двадцять євро на гектар дотація йде, залежно в якій країні, залежно на яку культуру. В Україні насправді ні одна державна програма підтримки нашого вітчизняного А П К не працює і не працювала.
Угу.
Колись були корупційні схеми, де надавалися допомоги в вигляді відшкодування будівництва тваринницьких комплексів, там ще чогось. Але це були корупційні схеми. Якщо говорити про е, фіксований податок, який тепер є скасований, спецрежим, це було приблизно в переводі на гроші сорок доларів на гектар дотації. Не корупційної, тому що там корупції як такової взагалі не може бути. Тому дійсно та тенденція, яка А П К давала попередні роки, вона як мінімум в цьому році буде зупинена.
В гіршому випадку малий і середній аграрій не виживе в цих умовах, тому що йому надзвичайно складно буде, бо щомісяця потрібно буде віднайти кошти для сплати П Д В, яке раніше залишалося на його рахунку, для того, щоб він ці кошти використовував на закупівлю запчастин, паливомастильних матеріалів, отож те саме необхідне. А звичайно, можливо, окремі агрохолдинги, наголошую, саме окремі, які займалися і до того експортом сільськогосподарської продукції, вони тільки отримують плюс.
Угу.
А точніше, все ж таки, це трейдерські структури, які, як правило, мають коріння американські підприємства, можливо, деколи європейські. Ну точно, що українські, яких там не так багато є. Відповідно, бюджет суттєво гроші недоотримає, тому що ті прогнозовані двадцять мільярдів, які збирається е, країна отримати за рахунок е, сплати П Д В аграріями, вони і підуть назад на відшкодування П Д В при експорті сільськогосподарської продукції. Ну тільки давайте відверто, ніколи в житті фермер, якого є тридцять чи сто гектарів землі, не зможе домовитися за залізнодорожні вагони, відправити в порт, погрузити корабль і відправити на експорт. Нереально.
Угу.
Отож великі структури трейдингові, вони будуть просто експортувати більше, і вони будуть отримувати відшкодування П Д В, за яке вчора їм приходилося в цій країні давати відкати, тому що це в нас, на жаль, процвітало і на сьогодні не завершено. Сьогодні буде якась інша формула, вона буде в будь-якому разі.
Ну от е,
Тому, звичайно, що аграрний комплекс втрачає і дуже сильно втрачає, а в цілому країна.
е, міністр, е, зрозумів, міністр фінансів Наталка Яресько говорила, що податкові зміни можуть переглянути для аграріїв. А якщо е, справді переглядати, то в який бік? Як, по-вашому, оптимально мають обкладатися податками?
Тому що е, податковий кодекс по закону має переглядатися не раніше, як за шість місяців, раз. Друге, якщо розпочався вже рік, то, в принципі, зміни протягом року вступити в дію вже не можуть.
Так, так.
Так, бувають в нашій країні порушення. І саме в цьому році, в п'ятнадцятому році, в кінці року з порушеннями приймалися зміни до податкового кодексу. Можливо, хтось піде на це, але я чітко пам'ятаю, як це все проходило в сесійній залі, в комітетах, в кулуарах, коли ніхто нікого не чув. Насправді депутатів, які відставили аграрний комплекс, не чули. І єдина невеличка наша перемога, як ми це називали серед нас, там, членів аграрного комітету, що серед двох зол нам вдалося вибороти менше зло. Це коли нам вдалося зберегти для тваринництва схему п'ятнадцять на вісімдесят п'ять і для свинарства п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, знаючи, знаючи, в якому стані наше тваринництво в жахливому, то, звичайно, це просто абсолютно необхідно його підтримувати.
Тому що
А, пане Сергію, от усього для Міністерства агрополітики бюджет виділяє ну, майже півтора мільярди гривень. І на утримання апарату агрополітики шістсот п'ятдесят вісім мільйонів гривень, як я розумію. От чи не здається вам, що замало для країни, яка хоче бути конкурентною на ринках Є С?
Так.
От уже ж зона вільної торгівлі з Є С запрацювала з першого січня.
Я вам приведу декілька цифр. Е, якщо роки три тому, якщо не помиляюся, три-чотири роки тому приблизно чотири з половиною мільярда попадало на міністерство, в цілому на агропромисловий комплекс, то зараз, коли курс знову ж таки був вісім, то сьогодні, як ви кажете, півтора, з яких шістсот, майже сімсот йде на утримання апарату. Насправді, дійсно, апарат у нас залишився той бюрократичний, радянський, роздутий, якого точно стільки не потрібно. Але коли нам говорять, що землю в аграрної академії потрібно забрати і передати на академію освіти, то вибачте мене, хто має землею займатися? Освіта чи все ж таки має займатися аграрна академія наук, яка безпосередньо має закладати досліди і так далі. Так, їм потрібно на це виділяти кошти. Питання, чи раціонально використовується, це вже інша частина. Тут потрібно сьогодні, щоб була політична воля в Міністерстві аграрної політики і займатися насправді політикою і думати, як врятувати аграрний комплекс в надзвичайно складних конкурентних умовах, які ми маємо з першого січня шістнадцятого року. Адже тепер вся сільськогосподарська продукція і не тільки з Європи буде заїжджати в Україну без мита. І тут один тільки факт варто привести. Вартість е, кредитних коштів для фермера в Європі три відсотки, вартість кредитних коштів в Україні для фермера двадцять три або й тридцять відсотків. Вже знову говоримо не про конкуренцію. Ну, я вже не говорю за технологію, за можливості і все решта. Отож, заїжджаючи сьогодні товар з Європи в Україну, який тепер вільно їде, він також знищить нашого фермера в цих умовах, коли не маєш дотацій, не маєш кредитних коштів дешевих, наголошую, не маєш технологій і ще знову ж таки, на жаль, залишається бюрократична корупційна ситуація в країні, яка і була.
Угу.
Тому говорити про те, що переглянуть бюджет, про те, що в нашій країні є можливість збільшити, можливість є, але питання, чи є бажання. Моє особисте таке відчуття, що все ж таки десь зовні, а в нас насправді зовні дуже багато чого нам говорять, як потрібно робити. Той ж самий ем ве еф, ті ж самі там країни, партнери наші Заходу. Напевно, що є зацікавленість, коли вступить ринок землі, а він в сімнадцятому році таки вступить, бо в шістнадцятому, п'ятнадцятому на шістнадцятий рік нам дуже важко було відстояти продовження мораторію хоча б на один рік ще. Тому що насправді ми не були готові до продажів землі, коли немає законодавчо забезпечено всіх передумов. Так от, до тої пори, коли наступить купля-продаж землі, швидше за все є зацікавленість, чи це Америки, чи це міжнародних якихось фінансових крупних трастерів, щоб в українського фермера, аграрія і в тому числі агрохолдинга не залишилось грошей на купівлю землі.
Тоді прийдуть і куплять її західні кошельки і будуть тут управляти надзвичайно родючими якісними землями.
Угу. А от на проведення земельної реформи передбачено видатки за загальним бюджетом майже сорок п'ять мільйонів гривень. З вашої точки зору, це яка сума? Велика чи навпаки, важко уявити?
Звичайно, що це, звичайно, що це є мізер, хоча цифра звучить досить серйозно, сорок п'ять мільйонів. Чому мізер? А в Україні ж немає до сьогоднішнього дня, про це десять років йде розмова, немає проведено ревізія, а наскільки справді в нас є землі, якої, де, її ж потрібно оцінку провести. Сьогодні потрібно створити законодавчу базу і не тільки законодавчу базу, а підготовити цілі інституції для того, щоб завтра, коли вступить купля-продаж землі, щоб це було не спекулятивна корупційна схема, а щоб це дійсно була державна така машина, напевно, яка могла би забезпечити бажання громадян продати свою землю, але продати за обґрунтовану ціну, відповідно не допустити, щоб іноземці прийшли, скупили землю в нашій державі і так далі. Ну і в першу чергу захистити державу.
Угу.
Тому що, в принципі, якщо ми сьогодні дамо можливість землю розпродати неконтрольованим процесом, ми втрачаємо основний ресурс, основне багатство країни, і про що ми можемо говорити про наступні покоління, як нам їм дивитися потім в очі.
Пане Сергію, от я хотів би повернутися до зони вільної торгівлі з Є С. Є ж е, напрямки в сільському господарстві, які е, перспективні надзвичайно з точки зору е, зони вільної торгівлі. Ну, там багато писалося, що є квоти, які відкривають е, нам е, можливість постачати до Євросоюзу е, ті товари сільськогосподарського призначення, які ми можемо виробляти, але не виробляли. Наприклад, ту ж баранину. Але у нас, наприклад, є проблема елементарна. У нас не створено мережі е, пунктів для ліцензійованого забою скота. От е, в бюджеті, я не знаю, ви достатньо е, гарно його вичитували, передбачаються для цього гроші?
Я, напевно, трошки назад повернуся. Гроші ми зараз підкреслимо. Так? Спочатку щодо можливостей. Так, можливості насправді дійсно відкриваються, але дуже для вузьких окремих галузей. Наприклад, рослини. Ми можемо почати виробляти більше ріпака, ми можемо почати вирощувати, в тому числі, можливо, і льон, про який ми вже забулися, ми можемо почати вирощувати коріандр, гірчицю і так далі. Але ми не можемо його переробляти в себе, створювати додаткову вартість, створювати додаткові робочі місця. Європа зацікавлена оцими кроками, щоб Україна була сир'євим придатком. Сьогодні чітко відсліджується, що якщо нам дають повернення П Д В при експорті зернових, то нам не дають повернення П Д В при експорті того ж самого сьогодні м'яса свинини, чи тої ж самої баранини, чи шкір, чи щось іншого. Чи завтра, можливо, олію, яку ми би виробляли і так далі. Отож, сьогодні, отримуючи такий механізм, ми не стимулюємо нашого підприємця чи фермера створювати переробку. Щодо баранини, так, можливо, це і є можливість. Але давайте порівняємо в процентному співвідношенні, якщо ми говоримо про велику рогату худобу, Скільки її в процентному співвідношенні мало би бути, і скільки м'яса баранини потрібно, скільки потрібно м'яса говядини. Звичайно, це не порівнюється далі. Даже. Тому, якщо в Європі не хочуть вирощувати баранину, тому що вона збиткова, невигідна, так для чого вирощувати в Україні її в великих об'ємах? Це може бути одна з галузей. Однозначно, Україна як аграрна, вона може бути секторна, і ми можемо багато чим займатися. Але в будь-якому разі, будь-який бізнесмен, коли буде сідати і визначатися, чим йому займатися, він пропише бізнес-план і подивиться, де є фінансова, де є можливість розвиватися і так далі. То в даному випадку є окремі напрямки, які дають плюс, але їх надзвичайно мало, надзвичайно мало. Так, нормальне явище, неодноразово я чую від аналітиків фінансових, що конкуренція – це є добре, це є стимул для розвитку. Я погоджуюсь. Але якщо, не дай Бог, ми сьогодні знищимо те, що маємо, то ми не факт, що його відродимо заново, тому що потрібно фундамент, що піднімати. А ми цей фундамент сьогодні тільки залили, тільки він застиг, і ми починаємо його вже руйнувати замість того, що робити над ним надбудову всіх тих поверхів, які будуть генерувати потім кошти в бюджет і створення робочих місць.
А от щодо пунктів по забою скота ліцензійованих, тут як у нас ситуація в країні, на вашу думку?
Документально ми пройшли великий шлях. Аграрний комітет у дві тисячі п'ятнадцятому році прийняв цілий ряд законопроєктів, в тому числі якраз і по спрощенню, сертифікації, ліцензуванню і так далі. І по забійних цехах можливість створювати в нас їх є. Але держава їх створювати не буде, бо це, в принципі, і не потрібно, щоб держава створювала. Має створювати, знову ж таки, приватний сектор. І я вам скажу, в кінці року я бачив фінансову аналітику по кожному з напрямків, може бути рентабельність. Так от якраз забійні цехи, вони сьогодні на грані нуля. Прибутковості були в п'ятнадцятому році максимально ефективні сучасними технологіями, від двох до п'яти відсотків вони мали прибутковості. Ну, невже сьогодні, тоді, коли кредитні кошти в нас двадцять три двадцять п'ять, хтось буде вкладати інвестиції для того, щоб заробляти п'ять відсотків? Ну, звичайно, що ні.
Пане Сергію, у нас дуже мало часу, от ви знову про кредити згадали. Ну, можливо, останнє питання виходить за рамки і бюджету, і податків, але от ми говоримо, сільгосп... сільськогосподарська, сільськогосподарська галузь – драйвер нашої економіки. Чому нам не створити механізм нормаль кредитування під невисокі проценти для фермерів, якісь спеціальні фонди, спеціальні банки? Ну, невже це неможливо?
Звичайно, це можливо, і я б саме питання хотів задати до, в першу чергу, напевно, Кабінету міністрів України, тому що це їхні можливості, їхні повноваження. Чому би не зробити разом з Нацбанком, з державних банків таку програму створити? Але, на жаль, її не існує.
Мотивуючи тим, що немає грошей на соціальні виплати, не маючи сьогодні ми бізнесу, який генерує гроші до бюджету, ми ніколи в житті не будемо мати грошей на соціальні виплати. Таке можливо створити. І щороку, на початку року, керівництво країни заявляє, що однозначно будуть пільгові кредити, як і для аграрного комплексу, там на окремі, можливо, напрямки програми, так і для малого, середнього бізнесу і тому подібне. Але, на жаль, це не відбувається. Зараз хочу наголосити, можливо, в ефірі нас почують сьогодні аграрії. Є програма, якою е, має бути виділено саме якраз Є Б Р Р чотириста мільйонів євро в дві тисячі шістнадцятому році на вирощування сільськогосподарської продукції, на будівництво тваринницьких комплексів, на розвиток аквакультури. Про це заявив Арсеній Петрович Яценюк. Я особисто, шукаючи ті документи, ніде нічого не зміг знайти. Але Арсеній Петрович в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року двічі заявив про те, що він особисто підписав таку угоду і чотириста мільйонів євро має зайти в Україну протягом шістнадцятого року під бізнес-плани, програми, і цією програмою буде займатися Міністерство аграрної політики. Давайте будемо спостерігати. Я планую цю документацію шукати. Якщо тільки я знайду насправді цю інформацію, я її буду розповсюджувати для того, щоб наші аграрії мали право цим скористатися.
Угу. Ну, так.
Чому я зараз так говорю? Тому що в попередніх роках подібні програми були, але про них ніхто не знав і їх використовували окремі близькі люди до Кабінету Міністрів.
Угу. Зрозуміло, пане Сергію, отже, шукайте, щоб використовували ці чотириста мільйонів євро не лише близькі люди, а і ті фермери, яким це потрібно, для яких це життєво необхідно. Отже, Сергій Лабазюк, народний депутат України, член групи «Воля народу». Дуже дякую вам, пане Сергію.